Крісло керівника Слов'янської прокуратури має оновитися або ні. Все залежить від результату конкурсного тестування, яке вже добігає кінця. Як зазначив у вітальному слові заступник генерального прокурора України Давід Сакварелідзе, наразі відкриті двері прокуратури для компетентних, мотивованих і порядних людей, які здатні змінити систему зсередини та прагнуть перетворити її таким чином, аби вона дійсно служила інтересам українського народу. Останні слова про відкритість і прозорість, мабуть, і спонукали активістів Слов'янська провести відкриту презентацію у ЗМІ прокурорів-претендентів.
Я сподівався, звичайно, що представники від прокуратури, наші місцеві слав'янські і від інших прокуратур все-таки прийдуть на цю зустріч. Ну і ми можемо порівняти кандидатів, їхню точку зору і взагалі знати їхнє бачення зміни, які вони бачать прокуратуру майбутнього. Ну, на жаль, всі були слав'янські прокурори попереджені. Вчора неофіційно дали їм запрошення. Сьогодні офіційно надіслав листа, на прийомі був в Слов'янській міській прокуратурі, а також в суді, де працює один із наших кандидатів. Ну, на жаль, прийшов іще один кандидат. На жаль, тільки двоє кандидатів.
Так сталося, що більшість претендентів часу на спілкування зі ЗМІ не знайшли. Деякі з них проживають у Маріуполі або Дружківці, деякі вже виїхали до Києва, де готуються до фінального етапу інтелектуальних змагань. Тож час на спілкування з пресою знайшли тільки двоє, тож вони і розказали про себе.
Народився в місті Слов'янську 3 липня 1983 року. Навчався у середній школі. У 2005 році закінчив Слов'янський державний педагогічний університет. У 2010 році Одеську національну юридичну академію. Трудову діяльність почав з 2006 року, працював на посадах консультанта суду, консультанта судової статистики. І з липня 2009 року по теперішній час на посаді помічника судді.
Выпускник Московского государственного университета имени Ломоносова. Я после окончания университета работал судьей, потом много лет работал адвокатом, в бизнесе работал, адвокатом работал. Вся моя жизнь, я так, как сказать, себя в жизни позиционировал, была настроена на то, чтобы торжествовало право. Я работал всегда, я защищал и людей, привлекаемых к уголовной ответственности, и защищал в гражданских судах, но всегда моя основная позиция, чтобы торжествовал закон.
Головне завдання реформи – відновити довіру до законодавчої влади. Своє бачення стратегії відновлення має озвучити кожен претендент.
Виконувати закон, бути на стражі закону, держави і суспільства. Одним реченням. Закон, держава і суспільство – це, я б сказав, три Три символа, які справжній прокурор, як керівник, як і будь-яка людина, будь-який правник повинен дотримуватись.
То есть должна быть открытость, чтобы человек, который обратился, понимал, что государство сделало для него все.
На цей час претенденти вже пройшли тестування на знання законодавства та тестування на загальні здібності. За загальним балом лідирують Володимир Шилов з Маріуполю, Олексій Рейпрольський та Олександр Шелухін, теж з Маріуполю. Відкритий, чесний і прозорий конкурсний відбір – єдиний спосіб змінити систему. Та чи можливо це зробити, коли зарплатня прокурора сягає 17 мінімумів? Це десь 3,5 тисячі. Та головне, як кажуть претенденти, щоб законники працювали чесно.
Как сказать, сильно быть книжным. Есть очевидные обращались, которые инвалиды, которые восстанавливают доверие к прокуратуре. Это имеет, с моей точки зрения, серьезное значение в том плане, что с апреля 2016 года будет работать квалификационно-дисциплинарная комиссия прокуратуры, а через год по итогам работы за год прокурора его будут проверять на доброчинность. И тот вопрос, то есть как он рассказывал о том, как он собирается восстанавливать доверие к прокуратуре, и те дела, которые фактически обстоятельства дел, имеют, я считаю, существенное значение для того, чтобы оценить, как этот прокурор работал.